Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про важливе всередині нашої держави та за її рамками будемо говорити з нашими гостями. Традиційно у нашому тріо Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, з нами спілкуватись буде сьогодні також. Пане Ігоре, вітаю, слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава.
Ну і Олексій Буряченко також традиційно долучається, кандидат політичних наук. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю.
Ну і мене звати Павло Ковальчук. Я закликаю наших глядачів обов'язково ставити свої вподобайки, обов'язково пишіть свої думки в коментарях стосовно тем, які будемо підіймати сьогодні. Ну і про дзвоники та підписки не забувайте. Ми розпочинаємо. Ну і із такого начасного, так би мовити, розпочинаємо. Закон про мобілізацію вступає в дію, ну, оновлений закон про мобілізацію з 18 травня. І тут я б хотів би запитати вашої, шановні гості, думки стосовно того, як суспільство буде на це все реагувати і як буде на це реагувати міжнародні наші партнери та за кордоном союзники, оскільки дуже багато зараз різних спекуляцій, повідомлень у соцмережах, роз'яснення юристів і так далі, що начебто якісь права людини у цьому законі порушуються. Сам, розмовляючи зі своїми знайомими, також дуже багато паніки чую у їхніх словах. Тому що думаєте ви, пане Ігоре?
Я не думаю, що тут буде там якийсь Армагеддон чи кінець світу. Ну, всі так чекають цього 18 числа. Єдине, чого я його чекаю, я хочу побачити запуск кабінету військовозобов'язаного онлайн, щоб не йти безпосередньо в ТЦК в ці черги, а щоб нормально в цифровому режимі оновити дані, як я зробив це раніше, там рік тому. І просто, ну, це ж тепер всі військовозобов'язані мають протягом 2 місяців відповідно оновити. Все, більше нічого якогось катастрофічно там нового, ну, по суті, то немає. Тобто більше у нас в інформаційному просторі зараз питань. Просто ми єдине даємо більше механізму для того, щоб реалізувати вже положення, які були до прийняття закону про мобілізацію. Тому я думаю, що, звичайно, будуть роздувати паніку. Це зараз вигідно російській пропаганді. Ми бачимо, як активно вона працює в цьому напрямі, наприклад, в Тіктоці. Це просто там, це жесть, просто жесть. Ну і плюс загалом збільшується ненависть якраз подачі російської пропаганди до центрів комплектування. І тому це дійсно, це зараз певна проблема. Я думаю, що в медійному просторі ми будемо бачити збільшення градусу, але по факту, що ми будемо бачити? Звичайно, от ми вже бачимо черги зараз в ТЦК, люди повалили, вони хочуть оновити дані.
Десь от, я думаю, що перші тижні два, поки ще налаштують оцей цифровий кабінет, так само з чергами буде нюанс, а потім ця вся ситуація нормалізується, і десь наприкінці першого місяця ми побачимо, як все-таки воно піде нормально на нормальні рейки. Тому я не думаю, що тут дійсно щось буде катастрофічно негативне.
Пане Олексію, ваша думка, чи передбачаєте якийсь колапс у цьому випадку?
Ні, колапсу не передбачаю. Тут з Ігорем погоджуюся, розділяю точку зору. Але те, що люди, ну, на фоні дійсно цього ІПСО, перш за все, Російської Федерації, да, яке розганяється, не забувайте, ми зараз в епіцентрі того самого їхнього ІПСО Майдан-3. Якраз от саме зараз цей період, близько до 20-го числа, зараз 18-те, вони будуть робити все для того, щоб посіяти паніку, посіяти дезінформацію. А якщо їм вдасться ще і мобілізацію зірвати, ну, друзі, це джекпот просто, да? Вот. Є, звичайно, в мене підозри, я просто моніторю, якраз готуюся до завтрашнього пульсу тижня, і моніторю такі цікаві кейси правоохоронців. І, в принципі, вже стає зрозумілим, що понесуть деякі люди кошти по тим каналам, скажімо, щоб якимось чином, да, ну, назвемо це простою мовою, відмазатись, да, від цього процесу, отримати можливість там і за кордон поїхати, чи ще щось, чи просто щоб уникнути мобілізації. Буквально вчора з'явився кейс, і я, направду, я його довго очікував. Вот. Я думаю, що це, звичайно, пов'язано не тільки з тим, що тільки зараз виявили правоохоронці, а з тим, що якраз от пішла оця така мобілізація. Десь на Волині, якщо я не помиляюся, коротше кажучи, правоохоронці Нацпол схему організували. Вони там за звичайно грошову винагороду почали порушувати кримінальні провадження, ну там рік-півтора умовно, ну і поки йде відповідне кримінальне провадження, потім йде суд, це ж одна з підстав, що людину не мобілізують. Я відверто скажу, повторюся, що я чекав, коли на Нацпол все ж таки осідлає ту схему. От ми бачимо, що в принципі зараз Державне бюро розслідувань, ну, дало по рукам Нацполу, як воно, до речі, давало і по рукам ТЦК СП, коли, відповідно, вони порушували чинне законодавство. Ну, от. Тому, враховуючи ці аспекти, так, дійсно потрібно просто буде носити з собою військово-облікові документи.
Чому цього лякатися? Ну, слухайте, якщо б, давайте відверто, друзі, якщо б в 2014 році, коли почалася війна, військово-політичне керівництво це зробило, зробило б нормальний облік даних, поновило б нормальну роботу ТЦК СП, пішла від цієї бумажної бюрократії, яку ніхто не може кінці з кінцями звести. Якби наше військово-політичне керівництво не загравало с липецкими конфетами, и с Свинарчуками, и с вот этими вот ахметовскими схемами прогонки угля на Роттердам Плюс, то ситуація була б зараз інша. І зараз би не було можливості для спекуляцій, для дезінформації, для розширення, для розхитування відповідно медійного простору як зовні, так і нашими внутрішніми політиканами. Тому, друзі, це війна. От я останню фразу кажу, це війна, і це кожен має усвідомити. Зараз йде питання про життя та смерть наших громадян, та й більше того, нашої держави. І якимось там напівмірами, що тут торгуємо конфетами, а тут хтось там хлопці воюють, ну, зараз так не буде, це абсолютно очевидно. І зараз дійсно потрібно просто спокійно оновити дані, для цього не потрібно буде стояти в чергах. От Ігор згадав про електронний кабінет, я також збираюся його відкривати. І ще хто десь може не довіряє, по всій Україні величезна кількість ЦНАПів. От, будь ласка, пішли в ЦНАП, оновили усі дані, і все, і до вас, в принципі, немає жодних претензій. У мене є знайомі, які пройшли ВЛК, які придатні, які оновили усі дані, кажуть, а коли ви вже нас кудись візьмете, а їх не беруть. Ну, тому що, знову ж таки, люди мають зрозуміти, що кількість, можливість, пропускна здатність наших навчальних центрів, вона також обмежена. І якщо ви пройшли, повністю оновили дані, ви придатні, ви пройшли ВЛК, це не означає, що вас завтра або сьогодні кинули в бусик і відправили, відповідно, там на полігон на двохмісячне навчання. Абсолютно одне з іншим, так би мовити, напряму не пов'язане. Тому, ну, слухайте, головне спокійно, з холодною головою читати законодавство і робити все в межах чинного законодавства. Нічого страшного там немає.
Ну, я б хотів би запитати у вас, шановні гості, чи передбачаєте ви зміну якихось норм до цього закону, оскільки дуже багато зараз дійсно хейту серед навіть не в соцмережах, а моїх знайомих. От реальний кейс, не буду там називати імена і так далі.
Хлопець, брат якого загинув під Бахмутом, хлопець, який проходить денну форму навчання в вищому навчальному закладі, хлопець, який має третю групу інвалідності, його зупинили і виявилося, що він перебуває у розшуку через те, що він не оновив дані в ТЦК. При тому, що у нього є маса оцих от обставин, дійсно, ну, не притягуватися до якоїсь відповідальності, оскільки дійсно втратив свого брата на війні, щонайменше, та? І згодом його підрученьки біленькі взяли в бусик, запхали і завезли в ТЦК. Я розумію, що це не якась трендова історія, радше за все, це не часта, це прецедент такий собі, але все ж таки таке є. От засіб подання у розшук як засіб може бути популярним, чи все ж таки ви передбачаєте, що це буде щось таке одноразове, таке щось?
Друзі, можна буквально два слова по цьому кейсу, далі традиційно Ігор.
Будь ласка, будь ласка, Олексій.
Ігор, можна два слова? Дивіться, як просто як юрист кажу, подання в розшук і реалізація розшука – це, ну, не компетенція ТЦК. Тобто ця людина, скоріш за все, просто не оновила дані. Тобто от ці, як ви зазначили, перелік причин і підстав для відстрочки, ну, як мінімум, да, вот, вона просто не пред'явила відповідно в ТЦК.
Так.
І цю відстрочку, рішення про відстрочку також приймається. Пишеться відповідна заява, збирається комісія при ТЦК, і за зазначеної підстави заявника приймається рішення. І це рішення вноситься потім в обліковий документ. Ну, тобто, або в тимчасове це посвідчення, або в кого постійне, ну, тому більше пощастило, в мене нема постійного, в мене тимчасове, да. Як я думаю, і в Ігоря, і у вас, да. Вот. Тому тут нічого немає. От моделюємо далі ситуацію. Оця людина, яка має там 3-4 підстави для того, щоб не бути мобілізованою, вона проїжджає блокпост, і що бачить поліцейський? Поліцейський не має права вручати повістку, але поліцейський, він контролює процес людей, пошук людей, які в розшуку. І в їхніх обов'язках доставляти цю людину для оновлення даних ТЦК. Відкриває планшет поліцейський і дивиться, людина в розшуку. Все, це його повноваження. Далі, ну, він не влазить в повноваження ТЦК. Він людину доставляє, відповідно, в ТЦК для оновлення даних. Тому, насправді, от ви дуже коректно сказали цей кейс, і в ньому немає жодного порушення чинного законодавства. І цю історію спричинила саме та людина, яка, ну, чи побоялася, чи не захотіла, чи не розуміла процедури, що для того, щоб бути спокійним, їздити і не бути в розшуку, потрібно просто оновити дані в ТЦК і, відповідно, отримати відсрочку, на яку він має абсолютне право.
Пане Ігоре, ваша думка стосовно цього кейсу і думка стосовно реакції наших партнерів. Ми розуміємо, так раніше Україна подала ось ту поправочку в те, що відмовляється від виконання норм і прав. Я зараз дослівно не можу повторити, прав людини, та от на час в Раду Європи.
До Ради Європи. Тобто це ми не вперше подаємо, це під час воєнного стану, це передбачено нашою Конституцією, але ми як член Ради Європи маємо про це заявляти. Ми це робимо вже не вперше під час широкомасштабної війни.
Так, і наші партнери зараз до нас ніяких питань не будуть мати, все буде ок, і ніяких там конфліктів.
Ні, абсолютно. Це просто роздувається зараз, знову ж таки, це пропагандистський механізм, просто показати, як в Україні порушують права людини. Хоча, насправді, якщо ви побачите, що має обмежуватись під час воєнного стану, які є інструментарії влади, то там навіть не використовується і 20% від того, що передбачено нашою Конституцією. Але хочу відзначити от стосовно цього кейсу, я насправді от в житті знаю дуже багато ситуацій, коли людина, вона має право на відстрочку згідно з 23 статтею закону про мобілізацію, але їй приходить повістка про оновлення облікових даних. Вона цю повістку взяла, викинула. Другий раз їй приходить ця повістка, вона її викинула. Але ж ТЦК це рахує, що людина не з'явилася. Відповідно, раз, два.
Да, що вона уникає.
Потім виставляють штрафи. Потім це навіть може дійти до криміналу насправді. Людина чомусь думає, що воно все автоматично працює. А воно так не працює. У нас, на жаль, паперова армія досі лишається. І в цьому суть цифровізації і запуску цього електронного кабінету військовозобов'язаного і взагалі оцього реєстру оберіг для того і зведення зараз всіх баз, щоб людей максимально позбавити оцієї біганини, щоб ніжками не треба було всюди ці папери заносити, щоб воно все автоматично виходило. Тому що часто дійсно люди мають розуміти, є право, а є реалізація цього права. І тому в даному моменті, ну, взагалі, у нас є обов'язок у всіх оновити свої облікові дані. Якщо ваша інформація підпадає під конкретні критерії закону, що ви там отримаєте відстрочку, ви її отримаєте. Це не треба боятися. Навпаки, коли люди бояться, це сьогодні, навпаки, фундамент і підстава для певних корупційних елементів зараз запропонувати, а я там за 3, 5, 7 тисяч доларів вирішу твою проблему. Хоча людина насправді через страх вона не розуміє, що вона і так може все сама легко оформити, і якщо буде без нервів, піде до цього процесу конструктивно і зважено. Але, на жаль, у нас більше фейків, більше маніпуляцій в інформпросторі щодо цього. І я, чесно кажучи, я навіть моє перше спілкування з ТЦК під час широкомасштабної війни, я навіть хвалив своє голосіївське ТЦК, кажучи, що, ви знаєте, до мене прийшли три красиві хлопці в чистій формі, спілкувалися абсолютно коректно, все зробили, я прийшов, я потратив ТЦК на оновлення власних даних, не повірите, 10 хвилин. 10 хвилин, все. І я пішов, і ТЦК є мої всі дані, якщо я їм буду потрібен, я до них там з'явлюся. А от реальний кейс того, коли якщо людина не боїться, ситуація може бути, ну, абсолютно іншому руслі, конструктивному.
Наостанок я б хотів би вашої думки запитати стосовно переліку речей, які заборонено забирати у боржника, ухилянта в разі невиплати штрафу. Про це повідомляють у Мін'юсті. Заборонено забирати останній телефон, тримісячний запас води, їжі, палива або грошей на їх придбання, сільськогосподарський інвентар, худобу, стілець, ліжко, релігійне майно, посуд, постільна білизна, засоби гігієни, одяг, взуття, всі дитячі речі, ліки та медичні засоби, призи та держнагороди. На сім'ю має бути один комп'ютер, телевізор, холодильник, стіл та шафа. Є такий мем, два стула, кресло та і духовка. Що потрібно ще для щастя? Як це сприймати взагалі? Чи це нормально з точки зору прав людини, чи ні? Тому що я вже бачив повідомлення в соцмережах, ну, скажімо так, радше за все, іпсошного характеру, і зрозуміло, що ворог на цьому буде спекулювати. У нас буквально 4 хвилини, 2 хвилинки пан Олексій, потім пан Ігор.
Це нормативна робота, це нормально. Ще раз підкреслю, сьогодні говорив одну фразу і говорю її завжди. У нас війна. Ми маємо бути готові до будь-якого сценарію розвитку подій. До речі, серед цього ще і по автотранспорту. Пам'ятаєте ж там, ну, оці от позашляховики там і так далі. Але якщо цей автомобіль єдине джерело доходу для сім'ї, його не мають права вилучати. Тому не потрібно тут нічого розганяти. Відносно прав людини, Ігор абсолютно правий, це щось, якщо не помиляюсь, то лі 10, то лі 12 повідомлення з 14-го року. Ну що, мовчали з 14-го року, а зараз почали ІПСО розганяти, що Україна порушує права людини. Ні, це дійсно конституційно передбачений інструмент закону, відповідно країни, яка знаходиться у війні. І абсолютно конституційно обмежувати частину прав, знову ж таки, це передбачено. І от тут знову ж і погоджуюсь з Ігорем, що держава величезну кількість інструментарію свого цього не використала. Навіщо це робиться? Дуже просто. Для того, щоб людина, враховуючи відповідні обмеження, не подавала відповідно до ЄСПЧ. Тому що, ну, ці обмеження деякі вони носять об'єктивний характер, і якщо масово люди просто підуть в ЄСПЧ і повідомлення не буде зафіксовано, ну тоді Україну, ну, просто чекають <laughs> важкі фінансові наслідки. Це також одна із відповідних причин.
Зрозуміло.
І наостанок, по кейсу, те, що казав Ігор, про повідомлення, не повідомлення особи, відповідно, навіть яка має право на відстрочку або бронь. От буквально позавчора читаю кейс по Одеській області, знову ж таки ДБР повідомило, коротше, людина працює на заводі в Одеській області, в Подільську, якщо я не помиляюся, має бронь офіційно на цьому підприємстві, пішла до ТЦК, ТЦКшник сказав, скільки там, 300 літрів бензину, якщо я не помиляюся. Просто, якщо от людина не знає своїх прав, вона йде і ведеться на вимагання відповідного хабаря абсолютно безпідставно. Це вимагання з елементами шахрайства. Тому знайте свої права і дійсно спокійно їх реалізуйте.
Треба знати свої права. Пане Ігоре, ваша думка наостанок, буквально хвилинка, там вам лишається.
Я буквально коротко. От класний кейс стосовно вилучення приватної автівки. Ви знали, що до зміни до закону про мобілізацію мали право вилучити, по суті, всі автівки у фізичних осіб.
Да.
А змінами в законі, навпаки, створили обмеження, що одна автівка в будь-якому разі має за людиною лишитись. Бо у людини може бути 5 автівок, 6 автівок і так далі. Тобто, навпаки, лібералізували.
Ні, якщо вона єдине джерело доходу, Ігор.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Там питання по власнику, там навіть не джерело доходу, там чисто по кількості.
Ну, я перепровірю.
Навіть розписано. Так, це взагалі, тобто це якраз показує, що в певних пунктах навпаки йде лібералізація. А всі ці норми, які встановлюються, ну так працює держава, слухайте, <laughs> підзаконні акти так само багато що розписують. Якщо ви побачите, наприклад, наш прожитковий мінімум і продовольчий кошик, ви там дуже багато цікавих позицій побачите, але, ну, очевидно, воно десь виконується, десь ні. І тому треба теж трошки поблажливо до цієї нормативки відноситись.
Одним словом, зрада відміняється. Потрібно знати свої права, потрібно дивитися фокус для того, аби також бути усвідомленим в цих всіх справах. Ігор Чаленко, Олексій Буряченко, Павло Ковальчук з вами були. Дякую, шановні гості, що долучилися, і дякую нашим глядачам за те, що також доєднуєтеся. В описі під цим відео посилання на наших гостей, там також багато цікавого. Ну і не забувайте підтримувати наш контент своїми вподобайками, підписками, коментарями і дзвониками. Будьте у фокусі. До зустрічі у наступних відео. На все добре.